Вітаю вас, мої любі діти, на уроці української мови. Тема нашого уроку – визначення роду та числа іменників. Працювати ми з вами будемо на 37 та 38 сторіночці ваших підручників. Отже, відкрийте підручники, приготуйте зошити та запишіть. 22 жовтня, класна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Написали? Молодці! Давайте пригадаємо з вами, що ж таке іменник. Іменник – це самостійна частина мови, що означає назву предмета чи явища. Іменники відповідають на питання «хто» або «що». Що ж ми знаємо про іменники ще? Правильно, ми знаємо, що іменники можуть бути назвами істот. Ці іменники відповідають на питання «хто». Іменники також можуть бути назвами неістот. Ці іменники відповідають на питання «що». Іменники можуть бути загальними та власними. Іменники мають рід – чоловічий, жіночий та середній. Іменники змінюються за числами – однина та множина. Іменники можуть бути конкретними. Це слова, які називають предмети і явища, які можуть сприйматися органами чуття та які можна намалювати або сфотографувати. А також ми знаємо, що іменники можуть бути ще абстрактними. Це слова, які відповідають на питання «що», але вони не мають конкретного значення. Абстрактні іменники називають поняття, явища, властивості, які ми не можемо сприйняти органами чуття. І так, дітки, пригадайте, що таке рід. У іменників є три роди – чоловічий, середній та жіночий. Подумайте, які числа можуть мати іменники. Правильно, іменники можуть мати однину, це слова, які означають один предмет чи явище, або ж множину, це слова, які називають сукупність предметів чи явищ. Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про рід і число іменників.
Для початку давайте відкриємо підручник на 37-й сторіночці, пригадаємо алфавіт та розшифруємо слова. Для цього у нас є код 1, код 2 та код 3. Тобто ви розшифруєте три слова, а потім із цих слів складете речення. Поставте відео на паузу та за кодом розшифруйте слова. Працюємо. Розшифрували? Перевіряємо. Отже, яке речення у вас утворилося? Правильно, іменники мають рід. І так, дітки, давайте пригадаємо, як визначають рід іменника. Щоб встановити рід іменника, треба співвідносити іменник із займенниками. Він мій, цей. Отже, це іменник чоловічого роду. Вона моя або ж ця – це іменники жіночого роду. Воно моє – це іменники середнього роду. Пригадали? Молодці! Наступне завдання – вправа 106. Нам потрібно за 3 хвилини записати якмога більше іменників одного із родів. Чи то чоловічого, чи то жіночого, чи то середнього. Отже, відкрийте зошити, запишіть слово «вправа», зазначте її номер та за 3 хвилини запишіть якомога більше іменників одного роду. Працюємо! Написали? Молодці! Я написала іменники чоловічого роду. Він мій заєць, він мій стіл, ліс, день, пенал, зошит. А які іменники записали ви? Я обов'язково перевірю ваші зошити та дізнаюся про це. Наступне завдання. Загадочка. Сірий, злющий і голодний у зимові дні холодні. Пісню тягне, знай свою, в завірюхою. У-у-у. Хто це? Правильно, це вовк. Що вам відомо про вовків?
Вовки, мабуть, одні найбільш таємничі звірі серед усіх, що живуть на планеті Земля. Справа в тому, що вони ззовні нагадують наших домашніх улюбленців собак. Зате вдача у вовків куди небезпечніша. Це лютий хижак. Його спосіб життя і звички часто приводять людей в подив. Що ж це за тварина? Давайте прочитаємо вправу 107 і, можливо, наше враження трішечки зміниться під впливом тексту. Готові? Тож починаємо читати. Вовча зграя – численна сім'я. За вожака в ній великий вовк, а решта – його рідні вовченята різного віку. Вовчиця народжує по 4-6 вовченят. Вони багато сплять, прокидаються лише для того, щоб попити маминого молочка. У віці 3 тижнів починають куштувати м'ясо, люблять гратися, стрибаючи на передні лапки. Дізнатися, скільки вовків у зграї, важко. Навіть по снігу вони йдуть слід у слід. І так, дітки, чи змінилися під впливом тексту ваші уявлення про цих звірів? Поставте відео на паузу і дайте відповідь на це запитання. Наша наступна робота. Давайте спробуємо пояснити орфограми в тексті. Готові? Починаємо. І так, перша орфограма – сім'я. Пишемо апостроф. Далі великий ненаголошений звук «е». Перевіряємо його наголосом. Далі трьох. В цьому слові у нас орфограма буквосполучення м'якого знаку О всередині складу. М'ясо пишемо апостроф. Наше наступне завдання – списати перший або другий абзац, один із них. Потім над іменниками скорочено вказати рід – чоловічий, жіночий чи середній. Отже, відкриваємо зошити, пишемо слово «вправа», зазначаємо її номер та списуємо перший або другий абзац. Працюємо.
Написали? Молодці. Перевіряємо. І так, дітки, якщо ви писали перший абзац, будьте дуже-дуже уважними. Зараз ми з вами будемо визначати рід іменників. Читаємо перше речення. Вовча зграя – численна сім'я. Для того, щоб визначити рід іменників, потрібно поставити іменник у початкову форму. Тобто, щоб іменник відповідав на питання хто або що. Що? Сім'я. Потім до цього іменника ми з вами підбираємо займенники. Сім'я, вона моя. Отже, це іменник жіночого роду. Далі іменник зграя. Що зграя? Зграя, вона моя. Отже, це іменник жіночого роду. Читаємо друге речення. За вожака в ній великий вовк, а решта його рідні вовченята різного віку. Шукаємо іменника. І так, хто? Вожак. Вожак. Він мій. Отже, це іменник чоловічого роду. Хто? Вовк. Він мій. Отже, це іменник чоловічого роду. Далі іменник вовченята. Цей іменник вжитий в множині. Ставимо цей іменник в однину. Хто? Вовченя. Вовченя, воно моє. Отже, це іменник середнього роду. Далі. Різного віку. Вік. Він мій. Отже, це іменник чоловічого роду. Давайте узагальнимо те, що ми повторили завдяки цій вправі. Для того, щоб визначити рід іменників, ми повинні іменники поставити в початкову форму, щоб вони відповідали на питання «хто» або «що». Якщо іменник вжитий в множині, цей іменник ми теж ставимо в початкову форму однини і вже потім визначаємо рід. Хто списував другий абзац, то я сподіваюся, що вони з легкістю знайшли іменник вовчиця і визначили, що це іменник жіночого роду, вовченятко, іменник середнього роду. Далі молочка, початкова форма молочко, отже, це іменник середнього роду. Далі іменник вік чоловічого роду, тижні, іменник, тиждень в однину ставимо і визначаємо, що це іменник чоловічого роду, м'ясо – іменник середнього роду, та лапи. Іменник лапи теж ставимо в однину в початкову ж форму лапа. Отже, це іменник жіночого роду. Наступне завдання. Ми з вами у 108-й вправі будемо шукати іменники та визначати в них число. Давайте пригадаємо. Однина – це іменники, які називають один предмет або одне явище, і множина – це іменники, які означають декілька предметів чи явищ. Для початку давайте прочитаємо вправу. Готові? Тож починаємо. До Червоної книги України занесено багато тварин. Серед них горностаї, дрохви, тушканчики, зубри, рисі, корсаки, пугачі, тетеруки. І так, дітки, давайте поміркуємо, що потрібно зробити, щоб кількість тварин збільшилася. Адже до Червоної книги заносять лише тих тварин, які знаходяться на межі вимирання. Подумайте над цим питанням. А зараз давайте знайдемо в тексті іменники та визначимо їх число. Готові? Тож читаємо перше речення. До Червоної книги України занесено багато тварин. І так, перше слово іменник – це книга. Цей іменник вжитий в однині. Червона книга України. Отже, іменник Україна теж вжитий в однині. Далі <clears throat> занесено багато тварин. Нам зробили дуже гарну підказку. До іменника тварин поставили слово багато. Отже, тварини – це іменник, вжитий в множині. Наступне речення. Серед них горностаї, дрохви, тушканчики, зубри, рисі, корсаки, пугачі, тетеруки. І так, горностаї – цей іменник вжитий в множині. Дрохви – теж іменник вжитий в множині, бо означає кілька предметів. Тушканчики – множина, зубри – множина, рисі – множина, корсаки – множина, пугачі – це іменник теж вжитий в множині. Тетеруки – теж іменник, який означає кілька предметів. Наше завдання Списати іменники або в множині і позначити в них закінчення, або виписати в колонку іменники в множині, змінити їх через риску в однину і виділити закінчення. Пропоную вам виконати друге завдання. Отже, відкриваємо зошити, пишемо слово «вправа», зазначаємо її номер 108 і за зразком виписуємо іменники в множині. Перший іменник в множині – це тварин. Тварин в однину ставимо цей іменник, тварина. Визначаємо закінчення. І так, дітки, напишіть, вірніше, випишіть іменники в множині через риску, запишіть ці іменники в однині та виділіть закінчення. Поставте відео на паузу, виконайте цю вправу. Працюємо. Написали? Перевіряємо. І так, тварин – це іменник вжитий в однині, ой, в множині, нульове закінчення, в однині тварина. Горностаї – множина, горностай – однина і нульове закінчення. Дрохви – дрохва. Тушканчики – тушканчик. Зубри в однині зубр. Рисі в множині, в однині рись. Корсаки – множина, корсак – однина. Пугачі – множина, пугач – однина. Тетеруки – множина, тетеруки – однина. Молодці! І так, дітки, наступну вправу ми виконуємо усно. Нам треба прочитати і відгадати загадки, а потім визначити число і рід слів відгадок. Що це за будинок? Ходить без доріжки, схожий він на колобок, а під дахом ріжки. Правильно, це равлик. Давайте визначимо число цього іменника. Правильно, равлик – це однина. А який же ж рід має цей іменник? Правильно, іменник равлик – це чоловічий рід. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Молодці, це черепаха. Іменник черепаха вжитий в однині.
Цей іменник має жіночий рід. Черепаха, вона моя. Червона спинка, чорні краплинки. Хто це? Правильно, це сонечко. Сонечко. Однина, а рід? Молодці. Це іменник вжитий у середньому роді. Сонечко, воно моє. І так, дітки, домашнє завдання. Прочитати текст про пташку іволгу, або, як говорять на неї ще, вивільга, і виконати завдання на вибір. Списавши, ви підкреслюєте іменники у формі однини і над ними пишете рід, або ж списуєте і підкреслюєте іменники у формі множини. І так, дітки, які ми знаємо роди іменників? Правильно, ми знаємо іменники чоловічого, жіночого та середнього роду. Як визначити число іменника? І останнє питання. Як визначити рід іменника? Сподіваюся,